Привіт! Це пес Барбос. Давай разом зробимо зарядку для язика. Розтягни губи в посмішку, але не показуй зубки. Тримай усмішку разом зі мною. Чудово! Залишилось зовсім трішки. Ура! Йдемо до наступної вправи. А тепер відкрий ротик і покажи всі-всі свої зубки. Ого, як багато зубів! А тепер спробуємо показати парканчик нашими зубками. Парканчик, усмішка. Парканчик, усмішка. Давай повторимо ще кілька разів. Відкривай та закривай парканчик. Язичок лежить за нижніми зубами і відпочиває. Тягнись губками вперед, ніби хочеш когось поцілувати. Ну ж бо покажи мені свій язичок. О, який довгий. А давай ще раз. Поплескаємо наш язичок губами. Т, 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 Т. Чудово! А тепер рухай язичком зі сторони в сторону. Давай почистимо зубки. Рухай язиком за нижніми зубками зі сторони в сторону. Ура! І остання вправа гірка. Упрись язичком в нижні зуби так, щоб язичок вигнувся і став схожий на гірку. Ти чудово впорався! До нових зустрічей на каналі Ілонка!